Один з аспектів, що відрізняє хорошу історію від поганої, це зв'язок між сюжетом, героями та світом. Без нього всі ці три речі поодинці, навіть якщо будуть геніальними, круту історію не зроблять. І сьогодні ми складемо міні-план книги, в якому спробуємо цей зв'язок створити. Отже, спершу визначимо, про що буде історія. Особисто я часто розпочинаю саме зі світу, а коли знаю особливості світобудови, то підбираю під неї сюжет та героїв, хоча зазвичай починають із героїв чи сюжету. Нехай в цьому світі живуть велетенські крилаті жуки, які переслідують людей, а відлякує їх лише вогонь. Через це жителі мусять завжди носити із собою смолоскипи. Тут одразу виникає багато ідей. Пам'ятайте показувати вплив світобудови на побут людей. Оскільки ти завжди мусиш носити із собою смолоскип, по-перше, це означає, що дощ буде твоїм ворогом, бо тоді вогонь гасне і монстри на ізі тебе знищать. Тому під час дощу люди сидять вдома, а в хмарні дні навіть не виходять на полювання, аби їх не застала злива. Окрім цього, одна з рук людей майже завжди зайнята триманням смолоскипа. Це примусило так влаштувати селище, аби могти обходитися в побуті лише однією рукою. Це також ускладнює життя людей. До прикладу, аби набрати води з криниці, потрібно йти двом людям. Також саме селище було обкладене вогнищами, у повітрі завжди буде пахнути димом, а дітей змалку вчать поводитися з вогнем. Як бачите, лише з однієї фішки щодо вогню ми склали розлогу культуру та побут. Окей, тепер потрібен протагоніст. Нехай його буде звати Сід. Наступний аспект світобудови я вигадав такий. Це плаский світ, який стоїть на багатьох древніх істотах. Раніше люди мали із ними контакт, який потім втратили. Істоти знаходяться під землею метрів з 10, і я хочу, аби герой контактував із древніми. Це і будуть основні події книги. Але просто вийти в ліс і покликати істоту світ не може, бо для цього немає підстав. Тим паче герой про них навіть ще не знає, бо древні вже забуті людьми. Значить, потрібно дати Сіду підстави піти в ліс. Я беру основну проблему жителів – тащити всюди за собою вогонь. Нехай Сід буде бунтарем, він хоче змінити життя та позбутися дурних смолоскипів. Хлопець вирішує, що десь далеко є край, куди жуки не дісталися, і він іде шукати цей край. Тобто мотивація Сіда – полегшити життя. Конкретна ціль – знайти безпечний край. Пам'ятайте, мотивація – це щось глибинне, те, що керує героєм, а цілі можуть змінюватися, головне, аби вони відповідали мотивації. На каналі говорили про те, що важливо виписати собі декілька сильних та слабких сторін героя. По ходу діла будемо це робити. Перше вже є, Сід хоче полегшити життя. Цю рису обов'язково треба буде випробувати. Також Сід буде нетерплячим. Тепер треба вигадати декілька древніх. Перш за все скажу, що кожен із них має якийсь дар людству, котрий, звісно, потребує певної жертви. Нехай одним із древніх буде чотирирука істота. Її дар – це примноження будь-чого. Коли Сід із нею зустрінеться, то забажає собі третьої руки, щоби нею нести смолоскип і нарешті полегшити собі життя. Тобто це бажання, знову ж таки, стосується мотивації героя.
Але все не так легко, має бути розплата. Магію потрібно якось обмежувати, щоб історія не стала нудною. Які можуть бути недоліки в тому, аби мати три руки? Перше – це баланс. Тебе буде завжди тягнути в один бік. Супер! Значить, Сіда потрібно помістити на канатну дорогу. Нехай на шляху він зустрічає обрив, і щоб його подолати, потрібно пройти по тонкій мотузці, установленій над обривом. Ну і звісно, наш Сід впаде, бо третя рука не дасть йому балансувати. Тобто саму перешкоду, яка є сюжетним аспектом, я вигадав, базуючись на магічній силі, яка є аспектом світобудови. Дамо Сіду ще якийсь навик. Він чудовий плавець, але водночас цей навик випробовуємо. Наступний древній у якості дару пропонує дізнатися, від чого ти помреш. Тепер згадуємо Сіда. Оскільки він нетерплячий, хоче щонайшвидше позбутися потреби у вогні, то хлопець, звісно, не відмовиться від такої інформації, бо знаючи, що він помре від якоїсь конкретної речі, просто почне її уникати. Це означатиме, що в будь-якій іншій ситуації Сід виживе, отже, можна буде більш сміливо крокувати лісом і не піклуватися щодо безпеки. Древній сказав, що Сід помре від води. Це дуже звеселило хлопця, бо виходить, що він не помре від тих дурних жуків. Отже, можна викинути смолоскип. Тепер Сід почав ще швидше просуватися лісом. Зрештою дійшов, гадаю, ви вже розумієте до чого, до річки. І тут герой постає перед вибором. По-перше, він розуміє, що не помре від жуків, бо так прорік древній. Отже, Сіду не потрібно тащити за собою смолоскип для захисту. Виходить, його місія вже завершена, він полегшив собі життя. Але на початку подорожі хлопець себе виправдовував тим, що йде шукати краще життя не просто для себе, а для усіх жителів селища. І те краще життя справді може існувати по той бік річки. Але ця вода може бути саме цією, від якої Сід помре. Тому тут постає питання, чи справді в Сіда є та риса, яку виділили на початку, чи справді він хоче допомогти своїм людям, чи він просто хотів полегшити власне життя. Окрім того, він ще знає, що є чудовим плавцем, здається, і вода спокійна, тобто спробувати варто, але чи наважиться він? Це ключове запитання таке сильне, бо базується і на сюжеті, і на світобудові, а не лише на характеристиці персонажа. Взагалі, будувати такі зв'язки можна весь день. Я лише хотів коротко вам показати, як це роблю сам, щоб ви переконалися, що це гарний спосіб покращити своє письмо. Дякую всім, хто підтримує мене на Патреоні. Пишіть хороші історії.